Привіт, друзі! Hello, friends! Рада зустрічі з вами. How are you? Як ваші справи? I'm fine. В мене все добре. Мікі та його друзі вже чекають зустрічі з вами. А ви? А ось і наш Мікі. Зустрічайте!
Hello! Я такий радий зустрічі з вами, малята. Привітаймося. Привіт, друзі! Hello, friends! Hello, friends! Як ви? How are you? How are you? Гляньте, хто до нас завітав. Привітаймося та запитаємо, як твоє ім'я? Hello! Hello! Як спитати, як тебе звуть? What is your name? What is your name?
Мене звати Вінні. My name is Вінні.
А ось і друг нашого Вінні. Hello! What is your name? Привіт! Як тебе звати?
Мене звати П'ятачок. My name is Piglet. My name is Piglet.
Hello! What is your name?
Мене звати Тигра. My name is Tiger. My name is Tiger.
А ось і хлопчик, господар всіх цих чудових іграшок. Hello! What is your name? Привіт! Як тебе звати?
Мене звати Крістофер. My name is Christopher. Хочу познайомити вас з членами своєї сім'ї. Це моя мама. This is my mother. Це мій тато. This is my father. Повторіть. This is my father. А це моя сестричка. This is my sister. This is my sister. Це мій брат. This is my brother. This is my brother. А ось і вся моя сім'я. This is my family. Це моя сім'я.
Вау! Погляньте, який подарунок приготували мені мої друзі. Що ж у цій чудовій коробці? Нумо, погляньмо. Ой! Та це ж музична пауза. Заспіваємо пісеньку разом. Приготуйтеся, малята. Співаймо.
Mother, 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 la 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 la, la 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 la. Father, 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 la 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 la, la la la. Sister, brother, sister, brother, la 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 la, la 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 la. And now let's sing together. Mother, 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 la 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 la, la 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 la. Father, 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 la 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 la, la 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 la. Sister, brother, sister, brother, la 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 la, la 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 la. That's my famili. Bye bye.
Вінні-Пух та його друзі хочуть трохи потанцювати з вами, малята. Нумо, піднімайтесь зі своїх місць, приготуйте ваші ніжки. Вперед! Ну, згадаймо, малята, як сказати англійською добрий ранок, добрий день та добрий вечір. Згадали? Давайте привітаємось з членами нашої родини. Матусею, татусем, братиком та сестричкою. Увага! Добрий ранок, мамо. Good morning, mother. Good morning, mother. Добрий ранок, тато. Good morning, father. Good morning, father. Добрий ранок, сестричко. Good morning, sister.
Good morning, brother. Добрий ранок, братику. Добрий день, матусю. Good afternoon, mother. Good afternoon, mother. Добрий день, тату. Good afternoon, father. Good afternoon, father. Добрий день, сестричко. Good afternoon, sister. Добрий день, братик. Good afternoon, brother. Добрий вечір, тату. Good evening, father. Good evening, father. Good evening, mother. Добрий вечір, матусю. Добрий вечір, сестричко. Good evening, sister. Добрий вечір, братику. Good evening, brother. Дякую Вінні-Пуху та його друзям за таку цікаву зустріч. Thank you. До побачення, мої друзі. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends.
Наша зустріч пройшла чудово. Great! Ви просто молодці. До нових зустрічей. До побачення, діти. Goodbye, children. Пока. Bye.